Дай Боже, молодіж.
Дай Боже всім.
Ми тут з німцем з самого рання не спимо, дивіться, вже затарили нову партію, молодіж затарили гуманітарки для наших пацанів. О, дивіться, того, що там в салоні є, то ще що, ще буде е, возили, ні, німець?
Ну, будемо допомагати як можемо, пацанам.
Ну, ми то ще різко, ми то ще різко хочемо допомагати. Воно не здара ні носить. Я ще мушу сам грузити, воно ще їздив у...
Ну то діда треба було б набрати мене швидше, щоб загрузили.
Воно... Так, воно, воно їздить, і, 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 і файки курить. А він думає, що він легше, він думає, що він вже депутат. Зараз ту молодіж веземо до міста, розпредільчу, там хлопи казали, де привезти, зараз да веземо. Зараз молодіж вам легенько покажу. Септики знов є, е, маски, маски понабирали, о, видите. Потім о, пігулка знову. Ві, ві, що тут таке є?
Біокардіол.
Біокардіол, там ще й вітамін, вітамін С не малий.
Ну, все є, все як має бути.
Та, то молодіж не буду так зараз дуже розривав, бо то, бо то є відкрито, бо то зараз зато дуже молодіж. О. Ти ще не мить риби від гатя людей ковальчик.
Я нічого не краду, діда.
О, знову вітамін С, видите, що таке молодіж. О, що для наших хлопів, що для наших хлопів. Зараз то веземо до міста і там вже воно піде, піде нашим, на, нашим пацанам на переду.
На передову все піде. Ну.
Ще, то ще то багажник, ще от є. Во, вон, то вон, вон, то трохи, то трохи є, а то ми ще.
Ну та чекай, потрохи, потрохи.
Чекай, то ми маємо ще скоро знову по одну ходку їхати, правда?
Та, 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 в суботу має приїхати.
О, то що, вже виїздимо, давай. Соска, йди, відкрой браму.
Що ти геній, то у нас смердів машиною, що кричить?
Йди, бо зараз ще заюшиш. Давай, йди.
Що з тобою?
А...
Що ти цілу ніч робиш такий поломаний?
Ще бабів грав.
Діда? Так, от так такого геній.
Хоч ще до тебе відну ніж заскочу. Гарно відкрий, щоб зараз мені не, не вдарило, бо він молодіж мені вбиве там того разу, як відкривав, то дві дверки мені завалив.
Чуєш, Лілько?
А?
Включи музику якусь, а то одні новини.
А яку музику? О?
Зараз мужньо боронять нашу країну на сході.
Та на, та на що воно мені треба?
Що слухаємо? Слухаємо, що ще робимо. Молодіж валимо, затарені. Викіку доляр.
Страшне, діда, бачиш, що долар росте, все росте.
Що? Я тепер за ворку буду брав доляра.
Як в долярах?
Що? Сотих три доляра. А що то?
Бензина дорожче, і то дорожче.
Ну.
А треба не пропускати малі.
Ні, німей, не треба бути ти, о, ти, ти вже би, ти би нікого не пропускав, бо пропускати треба трохи.
Ну добре, добре.
Є якісь люди, а є якісь людеска, а я буду їх мене не пропустити. Що я буду робив?
Брата, вони бояться, на Лексусі то пропустять.
Боять. Я тобі вже скажу, то ж Лексус тут плечі ширші не стають.
Ну добре.
Дивись на нього.
І ще потім ми, знаєш, куди заїдемо?
Куда?
На вокзал.
Чого?
Я подивлюсь, може, якихось біженок до себе ще візьму.
Ні, ну то, то файна справа, заїдемо ще подивимо, може, може когось візьмеш.
Добре.
Німий, дивись, яка йде. Але там гарбуз! Ого! Я би то...
Сосочка, малий, сосочка.
В мене вже ще яйця чірхають.
Треба якось же валити помалу, діда.
Ти будеш валити, ти не ти ще...
Це пальці є.
Ні, молодіж, Лексус файний, ну їж по бруківці чисто як дев'ятка. Я вам кажу, гримить.
Та що ти робиш, діда? Дай покайфувати трохи.
Але він димить, як того, як Honda Dio.
Дізель чи бензин, діду?
Та бензина.
Прямо, прямо їдь.
Ти дурак, то додому заїздити. Що ти мені будеш тут говорив, куди треба заїздити?
Та, та наша, на- та, та, давай, та.
Першу гуманітарку вигрузив? А перш треба знайти, скажемо, хай почекай в разі чого.
А як то треба діду йти на вокзал всередину?
Бо ти як по тій суєті, ти по вокзалах всі коли шлю. Я, я не знаю, де то йти. О.
Я просто не знаю сам.
Нічого, зараз всі будемо людей питали, як тобі біженців знайти.
Але, але не хлопів.
Ні, хлопів, ні, двічі, вокзал, що, машини їдуть трохи на ті вокзали. Так, вже ми з німим приїхали.
Ну.
Заїжджаємо в арочку, то зараз будуть вигружати ту гуманітарку. Ти подзвонив того хлопа?
Подзвонив, подзвонив. Він сказав до е, арки заїжджати і почекати.
Де ти далі їхати?
Зараз він.
До арки. О, якраз десь того ще парканем.
Та ти культурно паркуйся.
О. Та я легонько, що кричиш. Зараз всю гуманітарочку позабирають якраз.
Е, то не всю.
Не всю?
Ні, то діда ще треба там моєму колезі одному, він воює, треба дещо дати йому.
Ну, точно?
Точно, зуб даю.
Чи то, щоб зараз не ходив продавав по базарі?
Ні, що тобі говорю.
Ну ти ще дві, то, то куди ще треба їхати? Десь далеко віці?
Та де далеко, діду, все нормально.
Ні, мій, ти будеш десь далеко їхати, я тобі говорю, блін. У мене бензину багато нема.
Добре.
Так, німей, бери то все, ну не, не бери все, бо зараз впаде.
А, така дівчина буде думати, що я синь.
Так. Так, того молодіж віддаємо, того, того, і то ще зараз в- ще в одне місце завеземо. Давай, йди неси, бо нема часу.
Дуй, йду.
Давай скоренько. Так що, молодіж, допомагаємо чи можемо. Що, німей, що, що, що ще даємо?
Та того ще давай дамо того.
О, ще того, що віддаємо, і чіке запатла. Нічого страшного, тього пігулка теж віддаємо, так?
Та віддаєм, віддаєм, діду.
Все, добре, давай, несем. Помалу, тільки не кинь мені, я тебе благаю.
Добре.